Зараз буду йти, прямувати до себе додому. Я вирішила таким образом знайти, як ходити мені, щоб не їздити, щоб пішки йти до своєї клієнтки на працю. Написано: "Прогуляйтесь с другом для вашей безопасности". То есть точно ліс. Прям интересно аж. Ну, подивимося, зараз може трошки пройдусь. Ой. Ви їй дайте нормальне ім'я, щоб хоч називати якось.
Ціпа.
Ціпа. Сьогодні прийшла на роботу, а моя клієнтка їде сьогодні в лікарню здавати аналізи. Ну, звісно, <laughs> вони мене попросили, щоб я йшла додому. То піду зараз, провірю ще один путь. Я до цієї клієнтки, мене діти возять на машині, тому що я не знаю, як сюди ходити. А сьогодні, так як у мене є час, прилично часу, то я спробую пройтись пішки до себе додому. І побачу, скільки це займе у мене часу. Не знаю, що це за дорога. Зараз спробую пройтись. Хоч би мене там койоти не з'їли. <laughs> Зараз подивимося, що там буде. <laughs> Піду потихеньку. Іду по дорожці, а тут якийсь ліс починається. Оце прикольно. <laughs> Зараз ще по лісу буду йти. Хоч би кабани не напали. Ні, ну показує, що дорожка є. Воно пишуть: "For your safety, please walk with friend. Friend, friend. For your safety." Надо хоч почитати, що тут пишуть. Може, тут сказано, не можна заходити сюди. Це така дорожка тут. Ось лавочка, можна посидіти. Це тут частный сектор такий. Дівчинка бігає. Ось там ліс такий. Бачите, які тут спортивні люди. Кажуть, ну, американці, американці. Одні американці такі толсті, за собою не дивляться, а другі американці фігури соблюдають. Зараз буду підходити до хайвея і буду виключати телефон, бо дуже-дуже там гуде. Ось, бачите, який ліс. Буду йти за дівчинкою. <laughs> Може, вона мене виведе на нормальну трасу. Ну, взагалі-то я йду по навігатору. Зараз подивлюсь, куди далі йти.
Так, оце зараз йдемо так під мост. Ого. Ага, там ще й озеро воно якесь. А зверху хайвей, воно машини літають. Громко. Здоровенні. Це зараз під мостом буду йти, а там озеро є. Подивлюсь. Ага, оце ж вчора я хотіла тут пройтись, а діти кажуть, Оксанка, мама, ти що? Там ще койоти на тебе нападуть, або якісь бомжи під мостом. Ну, ось озеро тут якесь. Ну, понятне діло, що тут, бачите, така місцевість безлюдна. Хоча ось по дорожкам бігають. Там далі он теж іде, дівчинка он пішла. Одним словом, все одно днем тут ходять. На тій стороні воно вже такі багатоповерхівки, ком'юніті, он фонтан. Одним словом, нічого тут такого страшного немає. В принципі, можна нормально ходити. Вон далі теж дома. Люди живуть. А оце щось інтересне таке. А чи це така дорога якась? Чи це. А, це, мабуть, для людей. Дорожка поверху йде. Це пісок. Все, оце я так пройшла під мостом. Ой, як мені тут незвично, боже. Ось, бачите, як. Начебто я десь в селі в глибокому. Кругом ліс, поля, якісь дороги, дорожки. Одним словом, наче в лісі я живу. Таке у мене таке ощущення. Да, це тут, мабуть, такий мост, ну не мостик, а
Резкий поворот налево.
А, це я зараз буду поверху йти, точно. Бо я бачу, що навігатор не веде мене туди, а зараз буде вести оце по цій дорожці. Угу, зараз подивлюсь. Ага, тепер і я вийшла на цю дорожку, яка була така дерев'яна і така, бачите, ось тут озеро. Не озеро, така яка річечка чи що воно таке. Качки навіть плавали, тут бачила гуси. Наверно, на ту сторону поплили, зараз покажу.
Це така тут місцевість, де я зараз по ній йду. Вон та дівчинка ходить. Вже далеченько, бо до мене Діма дзвонив. Оце так тут люди живуть. Бачите? Це не врос. Воно гуска поплила. Чи то качки, мабуть, плавають. Да, це качки. Так, пішла потихеньку, подивлюсь по навігатору ще куди. Так понакручували. Та зробіть ви так, щоб прямо йти. Ні, треба отако обійти, воно аж туди нагору, потім піднятися поверху. Що попа? А, тут, бачиш, труба вона якась внизу. Ось. Куди йти? Все розписано. От такий от ліс тут. А далі там місто буде вже. Це я так пройшла з одного району у другий район. О, я в шокі. Ось тут така місце, жабуриння якесь. Вон там хайвей. Це так оце. Оце така от природа коло нас. Зараз подивлюсь, вийду на гору, а там вже далі пішов community. А може не community, ну так, да, community. Тут все називається community. Район Балантайн. Ну воно так все вистроєне. Воно, бачите, там уже здання, воно здорові, висотні. Так, зараз подивлюсь, куди далі йти. Ух ти, така краса, так вийшов з такого страхіття Божого. І тут така красота. Такий фонтан, таке озеро гарне. Ой, такий балдеж. Да, тут, звісно, красиво. Дуже гарно. Зверху, <laughs> знизу не дуже. Отак завжди. Знизу піднімаєшся так погано, так погано наверху. Ой, як це хорошо. Так і тут. Піднявся, ой, яка це красота. Дальше така теж красота. Ой, як мені подобається цей фонтан. Ой, як це я люблю фонтани. Ладно, йдемо далі. Йдемо далі. Ага.
Плавный поворот направо.
Цивільно зроблено. Тепер іду так, піднімаюсь на гору по дорожці такі. Хайвей у мене вже там остався.
Ага, ось оце я йду сюди. Здання таке. Ну, я вже тут на цій стороні була один раз. Я просто не пам'ятаю, чи я була в цьому районі.
Поверните налево.
Як ходила, то я показувала, де я ходжу, де знайомлюся з цим районом. Ну, зараз я виключусь знову, щоб мені розуміти, куди далі йти. Тут ось так гарненько кругом. Зараз я вийшла. Так, що тут написано? Щось написано. Так. Оце я вийшла тепер сюди. <laughs> Зараз подивлюсь далі, куди йти. Да, тут такі міста парковочні. От така от місцевість. Що дорожок як такових нема, це я вийшла так, а так, в принципі, дороги. Це машини тут паркуються, паркуються. Каже, поверніть направо, поверніть наліво. Ну, куди тут повернути направо? Зараз буду йти, мабуть, по цій дорозі. Тут ось якесь здання, Сімонс написано. Мабуть, якийсь офіс. Може, якась державна установа. Не знаю, не буду туди підходити. Просто номер. Якісь державні установи, я так думаю. Що, не знаю. Чесно, я до сих пор тут не розбираюся в цій Америці. Якщо, наприклад, у нас у Європі, якщо державна установа, все написано, здалека видно, що це таке суд, ужин, що видно все. Тут нічого не зрозуміло. Треба підійти до дверей, подивитися. О, ось теж таке ж саме якась будівля така. І теж, мабуть, якась державна установа, яка без подписі. А ось написано школа. The Goddard School. Без поняття. Якась школа. Що за школа? Одним словом, тут все в них так, нічого не зрозуміло. Ну, по крайній мірі, для мене за нічого не зрозуміло. Я вже тут півроку живу, я не можу зрозуміти. Оце єдине, що я стала розуміти, де знаходиться аптека. Написано pharmacy зверху, ну це обозначення. І магазини ще, і ресторанчики. А так державні установи навіть не знаю, що це за державна. Може, це якась школа, може, це коледж. Ага, тепер ось вийшла в такий ось парк. Ну, не парк, а такий скверик. Там столики вон стоять далі. Я так зрозуміла, що мені йти сюди, начебто. Беседка он стоїть там вдалеку, вдалині. А це я дійшла до такої беседки. Зараз покажу, ось така вона. Біленька, гарненька. Це я внутрі так сижу. Зверху вона така біленька. І, як ото кажуть, сіла на пеньок, съела пирожок. Отдыхаю. Ну, изучаю. Нові дороги.
О, така місцевість ззаді. Це бесідка, в якій я сиділа. Патрік Парк називається, он там написано. Все, йду далі. А тепер я вже побачила орієнтір, який недалеко від мого дому. Це ось така, видно, да, будівля. Отако зверху, наче юбка розходиться. О, це до неї мені треба йти. Це я отак вийшла в таке місце. Зараз буду переходити дорогу. Це я тут була. Це тут, я дивлюся, фітнес-центр. Навіть на вулиці можна займатися, хто хоче. Там вона така будівля тут. Ого, бетономішалка, яка поїхала здорова. Бачите, дівчата в футболках вже ходять. Тепло вже в нас. Це сьогодні у нас 4 березня. Дмитрика поздоровила з днем народження. Сьогодні 4 березня. Сьогодні день народження мого племянника. Поздоровила його. Вони в Польщі зараз проживають. Кажу йому, як тобі у Польщі вже? Це вони вже 3 роки. Вони приїхали після війни зразу. Да, оце такі машини тут сплошь і рядом спортивних. Дуже багато машин спортивних по Америці, тут по хайвею літає. Кажу, Дмитрик, як тобі тут вже 3 роки пройшло, як тобі Польща? Він каже, нормально, вже польський вивчив, вже більш-менш, вже є польські друзі. Каже, в школі дружу з поляками, вдома з українцями. Тож, як була на початку війни, всі поприїжджали сюди, ну, хто зміг, виїжджали, то наші приїхали. І у Бжег-Дольний, це там польське містечко, дуже-дуже багато наших українців наїхало. То слава Богу, дітям є з ким спілкуватися нашою мовою. І вони і з поляками спілкуються, і з нашими. Каже, вже нормально, привик. Питаю, скучаєш за Україною? Він каже, я вже нічого не скучаю, ні за ким, каже. Ось так. Це така оце місцевість тут. Бачите. Буду йти далі. Та нормально, в принципі, я це вже тут знаю дорогу. Ото мені було там саме головніше пройти ліс, тому що я, ну, і страшнувато начебто так було. А он готель уже видніється білий. Я вже цю місцевість, ну як, я її не знаю, ну я вже примірно представляю, де я знаходжуся і куди мені йти. Тим більше я бачу орієнтир, на що мені орієнтуватися. Вже якась будівля державна. Бачите, як багато машин тут стоїть. А може, це лікарня. Вон готель видніється вже.
Ось це. Оце така от місцевість тут. Вже дерева починають зацвітати, а <laughs> деякі там вже й зацвіли вишні, я показувала. Відео знімала, там у нас вже коло нашого будинку зацвіли вишні. На цій стороні теж так гарно тут. Теж якась будівля. Стайбрідке. Брайдке. Ой, бідний мій англійський. Оце так ось тут вийшло. Якісь магазинчики. Ну, да, напроти готеля. От я вже біля готеля, а далі я знаю, як іти. Можна понизу піти, а я зараз провірю, піду поверху. На тих вуличках я вже всім, як там.
Направляйтесь на юг.
І там, якщо вниз так спуститися, коло готеля там так гарно теж. Я сюди пройдусь, подивлюсь, як тут. Я з цієї сторони до готеля не заходила. Щас я подивлюсь, куди я вийду. Що інтересно, коли ми були коло нашого будинку, і коли їдемо на машині, ми таке создається враження, що ми їдемо в другу сторону. А це коли вже я підійшла ближче до нашого дому, я дивлюся, що це зовсім в другій стороні. Ну, не в ту сторону, як їхати на машині. Ну, правильно, воно й показує. На машині 3,9 миль, а пішки 2,2 милі. От воно мене прямим шляхом провело. Такий вхід в готель, що коло нас. Бачите, такий фонтан тут буде, але ще не працює. Ну, красиво, тут дорогий готель.
Направляйтесь на юго-запад.
Є за сутки $1000, діти казали. Дуже дорогий готель цей. Хто тут такі гроші платить? Я не знаю. У мене таке враження, що тут таке в нас здорове-здорове село. Шарлот. Велике-велике. Бачите, який тут ось такий готель. Він раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім поверхів. Великий готель. От. Отак. Практично прийшла. Зараз вийду на ту сторону. І мені здається, я вже біля дому. 5 минут ходьби і вже біля дому.
Да, оце ось ще один вход в готель. Це я вокруг його обійшла.
Поверните направо.
Да, це вже для мене звична місцевість. Ми тут живемо. Зараз я піду дорогу там перейду. Якраз супер буде. І все. І вже мені навігатор не потрібний. Спасибі. Це тут так стою. Така от дорожка тут. Такий дерев'яний от дерево так. Ой, так приємно до дерева дотрагуватися. Ну, так, ви знаєте, тут в Америці навіть вікна дерев'яні ставлять. І стеклопакети є, а в основному от ми в ком'юніті живемо, там дерев'яні вікна. Будинки будують з дерева, бо тут дуже багато ліса. І вони оце будинки будують з дерева, роблять такий каркас дерев'яний, а потім його обкладують там чи кирпичом, чи чим. Ну, навірно ж кирпичом, бо раз я дивлюся, якби кирпич. Ну, кирпич, там обліцовка якась. А так, як кажуть, із екологічно чистого матеріалу вони тут будують. Так що оце мені, звичайно, подобається в Америці. Може, це в цьому штаті, бо тут дуже багато дерев, а може і кругом. Ну, у нас так тут, в цьому штаті. Всього доброго, пока, до зустрічі. Пишіть мені, запитуйте, буду відповідати. Дивіться мій канал. Якщо щось цікаво, запитуйте. Завжди буду рада відповісти. До побачення.